А, ну і, друзі, далі з нами Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування та голова Офісу міграційної політики. Пане Василю, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку.
Пане Василю, давайте почнемо обговорення з такої теми. Єврокомісія розглядає майбутнє тимчасового захисту для українців. Чи, власне, чекати українцям певних змін, на ваш погляд, власне, які, які, зокрема, зміни чекають на українців в Німеччині, так, адже ми розуміємо, що новий уряд прийшов, перед новим урядом стоїть питання там, міграційної політики, змін в міграційній політиці, вони вже певні анонси готують. Отже, давайте, можливо, з Німеччини розпочнемо, що готують німці для українців в питаннях змін та і в підтримці.
Потрібно чітко розуміти, що тут не, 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 не трішки неправильно з, з, все зводити в одну купу. Статус тимчасового захисту роз, буде розповсюджуватись на українців до кінця війни, до кінця закінчення військових дій. І це можливість для українців насправді не стільки отримувати допомогу, скільки мати доступ на ринок праці безперешкодний. І ті з українців, котрі знаходяться в Німеччині або в будь-якій іншій країні Європи, мають змогу виходити на ринок праці без якихось там додаткових дозволів. А ось те, що стосується соціальної підтримки, то вона буде скорочуватись, але вона буде скорочуватись не тільки для українців, а взагалі для всіх людей, котрі мають статус біженця, котрі заїхали з інших країн. І ці кроки робить уряд Німеччини та інших країн Європи саме для того, аби скоротити свої видатки. Умовно кажучи, українцям запропонували приїхати, опинитися якомога далі від зони військових дій, їм запропонували, надали можливість працювати, а ось соціальна допомога – це виключно добра воля країни, в якій опинилися наші співгромадяни. І тому ті, хто хочуть залишатися на більш тривалий період часу в Європі, повинні все ж таки в першу чергу розраховувати на свої власні сили і на свою працеспроможність.
Пане Василе, а чи можемо ми проводити такі паралелі і говорити загалом про те, що українці, які станом зараз виїхали за кордон, можливо, ще від початку повномасштабного вторгнення або пізніше, і вже розпочали там працювати, відповідно, маючи на це дозволи, вони допомагають тим країнам в, відповідно, піднятті, навіть давайте так говорити, їхньої економіки і загалом на краще для тих країн, що є ще додатковий такий робочий ресурс. Чи все ж їм не вигідно з огляду на те, що є достатньо величезний ресурс в плані коштів, які ці країни надають нашим громадянам як в рамках допомоги?
Вже порахували, що в Чехії на кожну крону, котра виділялася на українців, українці у вигляді податків та зборів принесли майже п'ять крон в бюджет. В Польщі ця різниця складає майже шістсот відсотків, тобто на один польський злотий українці принесли в польську казну шість злотих. І це все свідчить про те, що в дійсності українці не утриманці, українці приносять користь. І для того, щоб всім було зрозуміло, уявіть собі, що в Польщі майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч українців, котрі отримали статус тимчасового захисту, кожного дня ходять в їх місцеві магазини, кожного дня користуються місцевим транспортом, кожного дня користуються послугами, котрі виробляються і надаються на теренах Польщі, і за все це платять з власної кишені. Те саме і в Німеччині. Окрім того, в Польщі майже сімдесят відсотків українців, котрі отримали статус тимчасового захисту, працюють і сплачують податки. В Чехії цей відсоток близько шістдесяти-шістдесяти п'яти. В Німеччині трішки менше, але там зовсім іншу умову по працевлаштуванню, і станом на зараз працевлаштовано біля двадцяти п'яти-двадцяти семи відсотків українців. При тому, що по німецькому уряду, за їх заявами, буде достатньо, якщо буде працювати лише сорок відсотків. Якщо ж ще врахувати, що в Німеччині сорок відсотків тих, хто там знаходиться, це жінки у віці вісімнадцять п'ятдесят п'ять, якщо говорити про дітей у віці до вісімнадцяти років, їх там близько тридцяти п'яти-тридцяти семи відсотків, то виходить, що якраз та левова доля тих, хто в дійсності у віці вісімнадцять п'ятдесят п'ять і котрі можуть працювати, вони все більше і більше виходять на ринок праці. І ця ситуація навряд чи зміниться. І з одного боку нас це тішить, бо ми бачимо, як українці працюють, а з іншого боку, ті, хто вивчають німецьку мову, польську, чеську, ті, хто адаптуються, ті, хто знаходять високооплачувану роботу. Відсоток цих людей буде дуже маленький серед тих, хто буде повертатися. Вони, скоріш за все, залишаться на теренах Європи. І це виклик для нашої країни, виклик для нашої післявоєнної відбудови, коли нам дійсно будуть потрібні робочі руки в великій кількості.
От щодо цього виклику, до слова, майже чотириста п'ятдесят тисяч українців виїхали з України і не повернулися додому минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Такі дані надає адміністрація Державної прикордонної служби. А, відповідно, таким чином, порівняно із двадцять третім роком, цей показник збільшився понад три рази. Тоді а, тих, хто не повернувся, було менше ста п'ятдесяти тисяч. А загалом за три роки повномасштабного вторгнення вже близько трьох мільйонів осіб залишили Україну. Це майже стільки ж, як за одинадцять років, що передували Повномасштабному вторгненню.
Ну, це тільки офіційні перетини кордону зафіксовані.
Так.
Там ми можемо лише уявити, яка кількість там просто перейшла Карпати. Так? Ну, до речі, яка може бути кількість таких людей, пане Василю? Чи є якісь особливості їхньої поведінки якраз от вже на території Європи, адже всі переходять в Європу, бо там, ну ми розуміємо, там є е, певний захист політичний, прихисток і так далі, інші програми.
Насправді проблема закритих кордонів України – це проблема, котра буде нам відгукуватись ще багато років, навіть після закінчення військових дій. З одного боку, я розумію, що закриття кордонів було спричинено тим, що уряд, Офіс президента розраховували на кожного українця, котрий знаходиться тут в нашій країні. Але з іншого боку, давайте подивимось не на кількість тих, хто нелегально перетинає кордон, а подивимось на кількість дітей, котрих батьки вивозять у віці до вісімнадцяти років за кордон. І от тут проблема найбільша і найбільш серйозніша, аніж нелегальні переходи кордонів. Бо все це призведе до того, що ми фактично втратимо покоління дітей в віці дванадцять-вісімнадцять років. Виїзд йде настільки масовий, що навіть тут в місті Києві дев'ятий, десятий, одинадцятий класи залишаються без хлопців. І я не думаю, що ця ситуація зміниться в найближчі часи. Загалом відкриття кордонів – це повинно бути першою умовою для повернення, масового повернення українців назад в Україну. Бо якщо кордони будуть зачинені і після закінчення військових дій, у нас навряд чи буде масове повернення, у нас буде продовжуватись відтік дітей, а діти – це те покоління, заради якого якраз і воюють наші хлопці.
Пане Василю, ну тут я не можу вас не запитати, ну, власне, про цифри, щоб ви підкріпили все ж таки свої слова цифрами, що дійсно вивозять дітей, що дійсно це є, має масовий характер, тому що кожного разу, коли, ну, в принципі, такі заяви звучать от просто як оціночне судження, то завжди там і державні органи це спростовують і, в принципі, закликають не поширювати таку інформацію. Тому, можливо, от у вас є якісь свої дані або опосередковані дані, які свідчать і підтверджують це твердження. Перепрошую за каламбур.
Це все дуже просто. Цифри підтверджуються кожного року, коли ми бачимо кількість дітей, котрі вступають у вище на початковий ступінь на бакалаврат. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні на бакалаврат вступало майже триста тисяч дітей, двісті дев'яносто шість тисяч, а у дві тисячі двадцять четвертому їх кількість знизилась до ста дев'яноста п'яти, тобто мінус сто тисяч. І в серпні цього року ми побачимо, наскільки менше знов дітей стало в Україні. Ми побачимо, що кількість вступників в наші виші знов скоротиться. І скорочення, за моєю оцінкою, буде як мінімум на тридцять відсотків. Тобто виїзд продовжується. І ми розуміємо, що батьки побоюються мобілізації, батьки побоюються за життя своїх дітей, але при цьому всьому давайте просто подивимось на те, що робить наше Міністерство освіти та науки України в умовах, коли в Україні, м'яко кажучи, не зростають заробітні плати, коли інфляція збільшується, коли збільшується вартість продуктів харчування в тому числі, Міністерство освіти хоче збільшити вартість навчання на контрактній основі майже на сорок відсотків. В минулому році в нас вартість навчання на контракті була приблизно тридцять шість тридцять вісім тисяч в середньому, зараз хочуть зробити п'ятдесят тисяч. Далі в нас МОН заявляє про те, що буде проводити серйозні перевірки, як навчаються студенти у вишах. А моя позиція дуже проста. Хай він буде навіть двоєчником, але хай він залишиться тут, в Україні. Не потрібно боротися, насправді, за кожну дитину. Потрібно робити все, щоб діти залишалися тут, в Україні. Потрібно розширювати бюджетне навчання для дітей, щоб вони залишались в нашій країні, бо інакше ми втратимо ціле покоління.
Угу. Ну, я водночас зазначу, що нам, в принципі, посадовці кажуть. Так, пане Василю, зокрема, вчора була нардепка Юлія Грішина, вона представляє комітет з питань освіти і науки, і вона, зокрема, коментувала питання вищої освіти в нашому ефірі, і вона заявила, що Верховна Рада не розглядає питання зменшення мобілізаційного віку нижче двадцяти п'яти років, тому всі, хто вивозять дітей до вісімнадцяти років, в принципі, не, ну, це роблять безпідставно. І так вона прокоментувала, зокрема, слова пана Михайла Вінницького, це заступник міністра освіти, який теж закликав до цього, власне, так, і заявив, що, власне, вивозити сімнадцятирічного сина за кордон через страх мобілізації безпідставно. Це твердження заступника міністра освіти та науки Михайла Вінницького, адже, знову ж таки, знижувати мобілізаційний вік в Україні не планують. Тож, пане Василю, тут не можна запитати, можливо, це просто, ну, в людей страх, е- і, і він обґрунтований, він зрозумілий, бо в країні йде війна, але все ж таки це більше емоція, ніж, ніж раціональна, раціональне рішення.
Раціонально чи нераціонально, потрібно одразу дивитися на дуже прості цифри. Якщо дитина залишається тут, в Україні, навчається у више, закінчує, наприклад, звичайний педагогічний інститут, Після закінчення інституту вона йде до школи і отримує заробітну плату на рівні мінімалки вісім тисяч гривень на місяць. Тепер, нещодавно з'явилася новина, що оренда середньої однокімнатної квартири в місті Києві зараз складає сімнадцять з половиною тисяч гривень. Тобто дитина, котра закінчила інститут, котра пішла працювати, може заробити собі на житло рівно на два тижні. Якщо вона бачить, що вона не може забезпечити собі нормальне людське існування, вона не може поїхати за кордон і почати там заробляти більше грошей. Бо, наприклад, у Польщі, якщо молода людина починає працювати, вона отримує мінімальну заробітну плату в розмірі в українських гривнях сорок вісім тисяч гривень. Залишитись в Україні у віці вісімнадцять плюс – це означає закрити себе добровільно в нашій країні. І якщо навіть цю людину не будуть мобілізовувати до двадцяти п'яти років, а на що вона буде жити, що вона тут буде заробляти, чи знайде вона собі роботу, котра забезпечить її. Я більше наведу вам приклад. Якщо в нас аспірант закінчує аспірантуру і йде працювати в звичайний науково-дослідний інститут, він може розраховувати на заробітну плату в десять-дванадцять тисяч гривень брутто. Тобто на руки людина отримує біля восьми-дев'яти тисяч гривень. А про вартість житла я вам вже говорив. В нас
Так, пане Василю, ну тут можна вжити аргумент, що, наприклад, для працівників освіти існують певні пільги, і пільги вони стосуються, зокрема, іпотечного кредитування, так, там іпотека дуже хороша під три відсотки, ну, фактично безвідсоткова, так, і ну, є, є, в принципі, певні державні програми, які ці фактори компенсують, хоча я цілком поділяю ваші зауваження і ту критику от, певної соціальної несправедливості, яка є, і зрозуміло, що Україну і Польщу дуже важко порівнювати, от особливо в умовах війни, наскільки, наскільки ми в складній ситуації зараз, але з іншого боку існують же приватні дитячі садочки, де, я перепрошую, от, Алін, там скільки зараз, можливо, ти знаєш, ну, я просто космічні якісь постійно чую цифри про приватні школи, про приватні садочки, там фантастичні е, вартість навчання.
двадцять плюс приватний садочок, двадцять плюс тисяч гривень.
Там скільки двадцять, тридцять, сорок може бути.
Якщо ми кажемо саме про Київ, можливо, десь в інших регіонах.
Так, так. Тобто в Києві, якщо ти сімнадцять за квартиру там все ж таки знімаєш, то ти можеш і знайти роботу. Да? І середня в Києві, на скільки нам зарплата? Десь на рівні більше двадцяти.
середня заробітна плата в Києві двадцять, двадцять чотири тисячі гривень.
двадцять чотири вже, да.
Середня двадцять чотири тисячі гривень.
Угу. Так.
Якщо ви будете отримувати навіть середню заробітну плату у двадцять чотири тисячі гривень, сімнадцять з половиною віддавати за оренду житла на сім тисяч гривень, на сто п'ятдесят доларів. Як ви думаєте, можна насправді жити зараз?
Ні, звичайно, ні. Це ж риторичне запитання, пане Василю. Зрозуміло, що тут треба вже крутитись, шукати варіанти, ну, тобто все набагато складніше, ніж просто от е, соціальна держава соціального добробуту, яка там десь в Німеччині є, ні, чи, чи в будь-якій іншій європейській країні. Але ми, скажімо так, важливо, що ми про це говоримо і, власне, нагадуємо про ці соціальні стандарти, які теж важливі для підтримки нашого нашого е, українського народу. Ну і давайте, давайте перейдемо, пане Василю, вже, так мовити, до ще однієї важливої теми для українців за кордоном. Це тема паспортів. От вона виникла в нас. Та днями Кабмін спростив оформлення паспортів для чоловіків віком вісімнадцять-шістдесят років за кордоном. Як йдеться у заяві на сайті уряду, відтепер для отримання паспорта не потрібно особисто надавати військово-обліковий документ. Підрозділи держпідприємства документ самостійно перевірятимуть статус в електронному реєстрі. Крім того, більше не потрібно проходити медичну комісію. Усі перевірки здійснюються автоматично, без додаткових дій від заявника. Отже, пане Василю, чи почала вирішувати взагалі ось ця проблема з паспортами для українців, які є за кордоном, наскільки все відновилося і працює адекватно?
Це дуже гарний запит, але питання, а навіщо взагалі було потрібно створювати цю проблему? Люди, котрі рік не могли насправді отримувати паспорти, наскільки збільшилась частка тих, хто насправді розчарувався в українській державі. Я розумію, що деякі речі в нас відбуваються не за якимось конкретним планом, не за якоюсь стратегією, а робляться реактивно. Ну, прийняли таке рішення. Давайте подивимося, що з цього буде. Рік потримали людей в напрузі, рік потримали людей в стані стресу, потім сказали, да, давайте ми зараз все виправимо. А як це насправді буде відбуватися на місцях? Ну, я думаю, що добре, хай в дійсності видають паспорти, бо як би там не було, нам потрібно тримати зв'язок з нашими українцями. І я думаю, що просто не потрібно було створювати самої цієї проблеми, не потрібно було обмежувати громадян в їх праві отримати внутрішні або закордонні паспорти нашої країни, бо як би не було, ми все рівно живемо у відкритому світі. Так, в нас поки зачинені кордони, але рано чи пізно вони відкриються. І чим більше люди будуть дивитися на ті країни, де вони зараз знаходяться, тим більше в них буде сумнівів щодо повернення в Україну. І саме головне, наш український уряд повинен працювати як з українським суспільством, так і з людьми, ті, котрі знаходяться за кордоном. Потрібно працювати не тільки з тими, хто хоче повернутися, а за деякими оцінками кожен другий замислюється про повернення в Україну, але потрібно працювати і з тими, хто буде залишатися за кордоном, працювати навіть з тими, хто вже прийняв рішення, навіть відмовитись від українського громадянства, з тими, хто хоче отримати громадянство тих країн, де вони зараз перебувають. Чому це важливо? Тому що ті, хто прийняли для себе рішення залишатися за кордоном, вони все рівно будуть спілкуватися зі своїми знайомими, друзями і будуть їх переконувати виїздити з України.
А ось цього допустити насправді нам не потрібно. Нам потрібно робити все, аби українці в дійсності розуміли, тільки в Україні вони зможуть самореалізуватися на високому рівні, тільки в Україні вони зможуть побудувати нормально своє життя і існування. Бо все рівно тут батьківщина, тут родина і тут їх коріння. Потрібно робити все, аби українці, перше, поверталися в Україну. Друге, нам потрібно думати, щоб українці якомога менше думали про виїзд з нашої країни. А для цього всього потрібно будувати країну свободи, свободи вибору, свободи підприємницької діяльності, свободи переміщень. І якщо це все буде реалізовано, то тоді не тільки українці повернуться, не тільки не будуть виїздити, але я сподіваюся, що до нас будуть їхати і талановиті іноземці з інших країн, котрі зрозуміють, що в Україні можна добитися набагато більше, ніж де-інде.
Пан...
Дай Боже.
Пане Василі, не можу не уточнити, за от офіційними даними, за час повномасштабного вторгнення виїхали з України і не повернулися три тисячі українців. А якщо ми уявимо, що от сьогоднішні перемовини завершуються добре, які в Стамбулі мають відбутись, а за певний період часу таки буде перемога, вирішимо ми, розв'яжемо цю російсько-українську війну, на яку кількість українців щодо повернених ми можемо розраховувати?
На чіткої відповіді на це питання нема. Соціологія говорить, що біля п'ятдесяти відсотків хочуть повернутися. Моя оцінка – повернуться відсотків тридцять. Але на повернення будуть впливати чіткі фактори. І це, зрозуміло, фактор безпеки, фактор закінчення війни. Другий фактор – наявність житла. Третій – наявність роботи. Четвертий – наявність соціальної інфраструктури. І саме головне, ті українці, котрі знаходяться за кордоном, вони будуть порівнювати все те, що вони вже зараз мають за кордоном, з тим, що вони будуть потенційно мати тут, в Україні. І зрозуміло, що ті люди, котрі не мають житла в Україні, бо воно було в них знищено, або вони взагалі не мали і жили в орендованому, в орендованому приміщенні, чи будуть вони повертатися в Україну на наш рівень заробітних плат з неможливістю купити житло, власне, тут? Чи будуть вони намагатися це робити там, за кордоном? Робота. Робота – це ж не просто фізичний процес, а це діяльність, за яку людина отримує грошове забезпечення. Скільки людина буде отримувати тут і скільки вона буде отримувати за кордоном. Стосовно навчання дітей. З одного боку, нам говорять, що в дійсності українська освіта дуже якісна, і це так і є. Єдине, що додатком до диплому, котрий людина отримає за кордоном, є незрівнянно вищий рівень оплати праці, незрівнянно вищий рівень соціального захисту.
Угу.
І зрозуміло, що
Пане Василю, ну зрозуміло, соціальні стандарти там вище. Зовсім коротко, наостанок хотів би вам поставити останнє запитання. От прокотилося кілька новин інформаційним полем, де російські спецслужби вербують українців, які за кордоном перебувають, власне, для здійснення своїх певних там або планування спецоперацій і терактів. Зокрема, у Німеччині та Швейцарії правоохоронці затримали трьох осіб. Зокрема, це українці, яких підозрюють у співпраці з російськими спецслужбами для підготовки терактів на території Європи. Про це повідомляє німецьке видання «Шпігель». За даними слідства, затримані громадяни України Владислав, Данило та Євген. Раніше поляки повідомили, що росіяни влаштували підпал торгівельного центру і, власне, завербували для цього також українців. Отже, пане Василю, чому українці в Європі потрапляють під вплив російських спецслужб? Чому так відбувається? Якщо коротко можна.
Ну, насправді, насправді це спрямовані дії з боку спецслужб Росії. Вони свідомо вербують саме українців, щоб продемонструвати європейській спільноті, які українці насправді погані, скажімо так. І за, для того, аби завербувати людину, зрозуміло, потрібно скористатися її безпорадним станом і запропонувати просто йому більше грошей. І тому я думаю, що якщо б у росіян була мета завербувати німців, вони б знайшли німців. Якщо було б потрібно завербувати там власних співгромадян, вони б робили це. Але вербування українців – це свідома позиція представників російських спецслужб.
Ну, а це не говорить про те, що українці там в скруті, і тому вони якби є легкою здобиччю?
Ні, це зо... Ні, це не говорить про те, що в скруті завжди можна знайти людину, котрій замало тисячі євро на місяць, і їй запропонувати десять, а чому б ні?
Ясно.
Тому моя позиція саме в цьому і полягає.
Ясно, ясно.
Це свідомі кроки з їх боку.
Пане Василю, дуже дякуємо вам. На жаль, це все, що встигаємо обговорити. Дуже цікава дискусія в нас була. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, голова Офісу міграційної політики, був із нами на зв'язку.